Військовий з Олександрії отримав звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Відповідний указ підписав президент України. Максим Небилиця, уродженець Олександрії, військовослужбовець п'ятого окремого загону спеціального призначення «Омега». За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові, йдеться в указі. Про це повідомила прес-служба міської ради. Андрій Райкович, очільник Кіровоградської О В А, повідомляє про розповсюдження фейкових листівок від його імені. Посадовець заявляє, що це чистої води спекуляція. Ні особисто, ні від О В А, ні від імені жодної партії Андрій Райкович ні до кого не звертався, жодних пропозицій не надавав. У разі отримання подібних листівок, повідомлень у меседжерах, слід негайно звертатися до правоохоронних органів. двадцять п'ятого лютого в Олександрійському музеї зібралися знайомі та друзі, учні, поціновувачі творчості Йосипа Григоровича Спектора. Літературно-краєзнавчий вечір пам'яті, поетичний літопис Йосипа Спектора відбувся до дев'яносторіччя з дня народження видатного земляка. Комунальне підприємство «Теплокомуненерго» повідомляє про ремонтні роботи на тепломережі по вулиці Діброви. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт на тепломережі по вулиці Діброви біля житлового будинку номер дванадцять буде обмежено рух автомобільного транспорту з двадцять шостого лютого і до завершення виконання робіт. одинадцять спортивних закладів Кіровоградщини вже долучилися до проєкту «Ветеранський спорт». Найбільше з них знаходиться у Кропивницькому – п'ять, в Олександрії – чотири, у Світловодську – два. Про це стало відомо під час наради щодо розвитку ветеранського спорту. Під час зустрічі розглянули можливості максимального залучення підприємців у сфері фізичної культури та спорту до участі в експериментальній програмі. У межах проєкту учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни можуть отримати від держави півтори тисячі гривень на квартал для занять фізичною культурою та спортом. Кошти можна використати на купівлю абонементу до спортивного залу, оплату індивідуальних занять із тренером тощо. двадцять п'ятого лютого відбувся третій етап змагань пліч-опліч Всеукраїнської шкільної ліги з футзалу серед учнів старшої вікової групи закладів загальної середньої освіти. У запеклій боротьбі змагалися сім команд району, але найсильнішою та найспритнішою виявилася команда ліцею номер сімнадцять Олександрійської міської ради, яка виборола перше місце.
У п'ятницю, двадцять восьмого лютого, буде сонячна погода. Температура вночі десять градусів морозу, вдень до плюс трьох.